Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні буду робити салат до святкового столу і хочу з вами поділитися рецептом. А давайте подивимося, що... О, а давайте, я так не люблю, як так говорять. Ну, слухайте, давайте подивимося, що ж його робити. І буде дуже все смачно і, ну, дуже смачно.
І так розпочнемо.
Неймовірно. Почнемо, що потрібно для салату. Синя цибулина, велика в мене була цибулина, 5 яєць, смажені шампіньйони, морський коктейль і твердий сир. Беремо наші салфетки, 3, 4, тут в мене, здається, 4 слої. І просто цибульку я буду викладати сюди. У мене цибулька замаринована. Я додала сюди пів чайної ложки цукру, пів чайної ложки солі, 2 чайних ложки додала сюди оцту. Оцет у мене спиртовий. І звертайте увагу, щоб це був оцет правильний. Можете замаринувати в яблучному оцті. І просто буду викладати цибулю на папір. Все, вона у вас вже віддала свою вологу, придавили ось так і вигортайте. Вона вже у вас суха, а лишня волога пішла собі. Бачите, все тут залишилось. 300 грамів шампіньйонів, які я порізала пластинками і обсмажила на вершковому маслі. Все додаємо. Також додаємо морський коктейль. Я купила <laughs> морський коктейль тут, не пам'ятаю, яка фірма, здається, Веладіс. Тут, здається, 400 грамів було, але ж вони відварилися. І що, і маємо, те маємо. Так, яйця. Яйця нарізаємо просто кубиком. Звичайний кубик. Іноді в салат я дуже люблю різати яйця великим кубиком. Ні, сюди, таким, знаєте, помірним. Натираємо 100 грамів сиру твердого. Я спочатку взяла маленьку терку, але хочеться мені його відчувати. Тому взяла трошки більшу, трішки, і отак натираємо. 100 грамів буде достатньо. Все, тепер нам треба це все об'єднати. Трішечки солі, ну чуть-чуть. Трішки-трішки. Майонезу. Багато не додавайте, тому що буде несмачно. Так, щоб тільки скропити. Може, це так і багато?
О, вилетів один шматочок сиру. Куди ти? Сюди. Все. Зараз я буду перемішувати це все. Салат бомбезний, я вже бачу. І буду перекладати в тарілку. Не забувайте, що в нас тут є маринована цибуля, яка відтінить смак салату. Зелені ніякої не потрібно, тому що зелень забере цю всю смакоту на себе. Ну, може, якісь листя салату нейтрального, може, ви якусь подачу таку зробите на листі. Я буду робити подачу просто в тарілки. Так що, мабуть, буде правильніше сказати тарілці. Все, для мене майонезу достатньо. Салат виглядає дуже гарно, як для мене. Рожева цибуля. Дуже смачні тут гриби. Вони дуже ароматні стали після обсмажки. І вони, знаєте, як будете обсмажувати на маслі, взагалі вершкове масло гриби люблять. Будете обсмажувати, то звертайте увагу на те, щоб трішки була скоринка на грибах. Подивіться, яка краса. Незвичайна краса. От, ну, дуже гарно. Не знаю. Мені дуже подобається, дуже гарно виглядає. Зараз скуштую обов'язково. Скуштую. Дуже люблю, коли автори своїх рецептів. До речі, це я ніде цей рецепт не побачила. Просто я так роблю його, не знаю вже скільки. Просто роблю та й роблю. Скуштуємо. Мені дуже жаль, якщо ви чуєте зараз нашу сирену. Нашу, не хочу, щоб вона була нашою гадость. Салат неймовірний, дуже-дуже смачно. Оці морепродукти такий присмак дають. І цибулька дуже так лагідно підкреслює смак. Так що приготуйте, не пошкодуєте. Підписуйтесь на канал Zhanna ARTBURT. І, будь ласка, поставте лайк. Вам не тяжко, а мені буде дуже приємно. І ці алгоритми Ютуба ніхто не відміняв. До нових зустрічей. Па-па!